Забудь усе, що тобі казали про дрони. Це не просто іграшка, не просто камера в небі, це свобода. Але чи варто її купувати у дві тисячі двадцять п'ятому році? Давай розберемось. Якщо ти колись думав купити дрон, то точно стикався з купою питань, який вибрати, скільки коштує, чи реально навчитися літати на дроні, чи це тобі потрібно. Я вже пройшов довгий шлях, літаю на дронах вже сім років. Мій перший дрон був D J I Phantom три Standard, який я успішно розбив об купол церкви. Потім у мене були Mavic Air першого покоління і D J I Mini два. Вони мені довго служили вірою і правдою, а згодом я їх продав. Зараз я літаю на F P V Avata два, тому розповім усе, що тобі потрібно знати, щоб вирішити, брати чи не брати таку штуку, як дрон. Сьогодні мова піде про класичні дрони від D J I, але ми також трохи затронемо тему F P V. Почнемо, мабуть, з мінусів, з якими я зіткнувся і з якими ви також можете зіткнутися. І перше – це ціна. Виникає питання, чи варто витрачати такі гроші. Раптом мені не сподобається, або я не зможу нормально керувати дроном. Тобто виникають питання щодо доцільності покупки. Ціна на деякі дрони справді висока. Давайте подивимося топ п'ять дронів D J I, скільки вони коштують. На п'ятому місці в цьому списку D J I Avata два. Це F P V-дрон, створений для максимальної маневреності. На момент запису відео ціна на даний дрон від сорока до сорока восьми тисяч гривень. На четвертому місці D J I Air три. Це універсальний квадрокоптер із топовими характеристиками. Ціна даного дрона від двадцяти трьох до п'ятдесяти чотирьох тисяч гривень. Далі в нас по списку D J I Mini три Pro. Найкращий дрон D J I для початківців, на мою думку. Ціна даного дрона від двадцяти трьох до п'ятдесяти тисяч гривень. На другому місці знаходиться в нас D J I Mini чотири Pro. Найкращий квадрокоптер D J I вагою менше двохсот п'ятдесяти грам. Ціна від тридцяти дев'яти до шістдесяти двох тисяч гривень. На першому місці в нас знаходиться D J I Mavic три Pro. Це найкращий професійний дрон для фото та відеозйомки. Ціна цього дрону стартує від шістдесяти п'яти до ста дванадцяти тисяч гривень.
Як ми переконалися, ціна на гарний дрон справді висока. Можна сказати, що це дорога річ, яку певною мірою не так просто купити. Другий мінус пов'язаний не з самим дроном, а із зовнішніми обставинами. Це втрата сигналу через глушилки. Основна небезпека для дронів у повітрі не птахи, хоча вони теж можуть пошкодити ваш дрон. Найбільшу загрозу становлять глушилки сигналу. Потрапивши під глушилку, дрон може втратити джі пі ес-сигнал і стане некерованим. Він летітиме за вітром, поки вистачатиме заряду, і може приземлитися навіть на воду. Також дрон можуть перехопити, підмінивши джі пі ес-координати. Це називається джі пі ес-спуфінг. У такій ситуації є ризик втратити пристрій назавжди. У мене був випадок у Карпатах, коли мій дрон втратив сигнал і впав у лісі. Більш детально цю історію можна подивитися за посиланням у верхньому правому куті або в описі під відео. Наступний мінус пов'язаний із юридичними обмеженнями. Розберемо на прикладі України. Всі ми знаємо, що в Україні війна, тому правила польотів стали суворішими. У цьому плані дрон стає якоюсь червоною ганчіркою, якщо ви захочете політати в місцях, де такі польоти заборонені. А ще вас може помітити якийсь громадянин, то ще й поскаржиться на вас, наслідки швидше за все будуть не найприємніші. Якщо ви хочете почитати про правила польотів більш детально, залишу документ в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм в описі під відео. Але якщо ви все-таки надумаєте літати, моя порада не дратувати людей і не знімати військових об'єктів і переміщення техніки, і всього іншого, що пов'язано з цим. Будьте обачні. Закінчуємо із сумним, і тому останній мінус, який я можу відзначити, це проблеми перевезення дронів за кордон. Дрон – це безпечна технологія, створена для корисних цілей, але в деяких країнах він заборонений. Можна навіть не замислитися, що в якихось країнах не лише заборонено польоти, а й у принципі заборонено ввезення дрону. І це серйозний мінус для мандрівників. Наприклад, в Чорногорії потрібно заздалегідь отримувати дозвіл на ввезення дрону, але не переживайте, є компанії, які допомагають оформити потрібні документи за комісію, або ви можете самі відправити потрібні документи та дочекатися відповіді. Тому заздалегідь про це попіклуйтесь, щоб під час перевірки на таможні у вас не вилучили дрон та не виписали штраф. В деяких випадках дрон навіть можуть не повернути або повернути після оплати штрафу. Якщо ви з таким стикались, напишіть в коментарях, поділіться своїм досвідом. А тепер поговоримо про плюси. Чому вам варто купити дрон? Перший плюс, який я назву, це доступність.
Зараз дрони стали більш доступними. Ще сім-вісім років тому володіння дроном було чимось фантастичним, а сьогодні це реальність для багатьох людей. Друге – можливість знімати унікальні кадри. Ти отримуєш можливість знімати те, що неможливо побачити звичайною камерою. Захопливі панорами, польоти над містами, лісами та горами. Ти можеш робити таймлапси та гіперлапси. Це відкриває нові можливості для зйомки природи, міст та архітектури. Наступний плюс – задоволення від польоту. Після навчання ти вже не просто оператор дрона, а справжній пілот. Якщо використовувати F P V-окуляри, відчуття стає ще реалістичнішим. Контроль за польотом, вибір місця посадки – усе це приносить масу задоволення. Керування дроном – це справжній навик, який може знадобитися вам у майбутньому. Це підводить нас до наступного плюса – монетизації. Якщо навчишся добре знімати, можна продавати відео або знімати контент на замовлення. На сьогоднішній день існує багато іноземних платформ, де можна продавати свої твори, свій авторський контент, наприклад, фото-відеостоки. Виділю топ три відеостоки, на мою особисту думку, які роблять продажі. Це Shutterstock, Adobe Stock та Pond п'ять. Ви можете заробляти в доларах та мати додатковий пасивний дохід. Залишу на ці стоки посилання в описі під відео. Переходьте, реєструйтесь, завантажуйте свої перші відео та починайте вже заробляти на своєму хобі. Наступний плюс – це саморозвиток. Коли ти починаєш вивчати дрон, ти автоматично поглиблюєшся у принципи польоту, функції камери, основи операторської зйомки. Кожен політ – це можливість покращити свої навички. Ще один плюс, який я хочу відмітити, це адреналін. Більше це, напевно, відноситься до F P V-дрону. Це як відчуття польоту на реактивному літаку. Це драйв і новий рівень розваг. А ще у випадку з D J I Avata два це простота з новими технологіями, бо Avata має стабілізацію та захист, що спрощує навчання. Отже, чи варто купувати дрон у дві тисячі двадцять п'ятому році? Якщо ти хочеш нові враження, любиш зйомку або адреналін, однозначно так. Але якщо ти не готовий вчитися і витрачати час, це буде просто дорога іграшка, яка припадатиме пилом.
Дрон — це крутий інструмент, але він вимагає від тебе часу, грошей та бажання навчатися. Якщо ти готовий миритися з мінусами вперед, це буде одна з найкращих покупок у твоєму житті. Підписуйся, не забувай натиснути на дзвіночок, став лайк, пиши коментарі. Дякую за перегляд. Побачимося в наступному відео. І як завжди, все буде чітко.